Привіт, наші друзі!
Друзі.
Ви на каналі Nastia&Nika. Я Настя, це Вероніка.
А я Ніка.
Сьогодні ми будемо робити дослід, який називається «Фарба і молоко».
Друзі. Папа і Мокото.
Для цього в нас є молоко, тарілочки,
Таїка.
засіб для миття посуду, ватні палички
Ніка. Баба пані. Пані.
та харчовий барвник синій, жовтий, зелений.
Сині. Води. Зелені.
<laughs> Починаємо!
Пунана.
<laughs> Так, який ви думаєте перше взяти? Я думаю, що краще буде ось цей.
Я Утей.
Дуже гарно. От ще трошечки хочу. Одну капельку. Ось так. Ось такі у нас гарні. Ми вже червоний налили, а тепер попробуємо взяти інші кольори шприцом. Так, ось цей. Так. І ще трошечки. Ось так.
Отак.
І сюди біля червоного.
Вау.
Клас!
Кльово.
І капаємо.
І такі. Ніки, сім,
Клас! Подивіться, яке гарне.
сімі, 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 а іні, іні, сіні.
О! Ось так. І тепер останній колір зелений. Та давай бери собі. <laughs> Ось так. Ну що ж, давайте тепер приступати до самого головнішого. Беремо ватну паличку і мочимо її в рідині для миття посуду. Вероніка її вже покрасила, ту рідину для миття посуду. Ось так. Клас, подивіться. Якщо з іншої сторони. У-у-у, круто! О, а якщо зробити таке ніби країну, такий острів. Ось так. Трошки давайте. Ось так.
Зараз. Круто, скажіть. У нас вийшла дуже кольорова райдуга.
Кто ходит?
От подивіться, такі квадратики вийшли гарні.
А кто? А мы никуда?
До нашого головного дійства. Ось так. Клас. Круто. Така зразу така стала рай. Ніка, чекай, подивіться, як класно. А тепер, Ніколь, ти спробуй. Давай макай сюди і Насті. Все, і тепер Насті. Клас, такі візерунки гарні у нас. Таке, як вогонь такий. Або феєрверки такі теж. А тепер поясню, що в мене сталося. Барвник погано змішується з молоком, проте рідина для миття посуду змішується як з молоком, так і з харчовим барвником, що допомагає їм швидше змішатися між собою. Ми продовжуємо знімати наше відео і будемо робити райдугу з Skittles.
Я Кити.
Кіті. Для цього у нас є тарілочка, вода та Skittles. Я бачила багато різних відео про ці Skittles і дуже тепер хочу попробувати і зробити їх з вами.
Бия!
Висипаю все. Викладаємо їх.
Так.
Дуже гарні кольори. Мені вони дуже подобаються. Такі от гарні рожеві, фіолетові, тут якісь взагалі виглядають тут як коричневі. Кольори мають чередуватися, щоб була гарна кольорова веселка. Починаємо дослід. Так.
Извини.
Так, наливаємо водичку. Так. Ось так. Процес поєднання кольорів дуже захоплює, дуже цікаво і кольорово. Подивіться, як червоний класно. Розплився так, така серединка, і тут ніби лепістки квіточки. О, вони так, до речі, вже випрямились і такі ще стали більш хвилькуваті. Дякую моїй сестричці Вероніці. Так, і ці додаю. Так. Все. Чекаємо, щоб вийшла гарна райдуга. Ну, правда, таке гарне поєднання кольорів. Фіолетовий тут такий гарний. Мені подобається, а вам?
Ах, скільки ж тут ще чекати того? Вийшла у нас дуже гарна кольорова квіточка або райдуга. Що вам це нагадує, напишіть нам в коментарях. Кольори вже з'єдналися. Як я вам обіцяла показати, як вода виїла всі ці кольори. Тут не кожному так. Ось, подивіться. Тут зовсім тільки від води трохи лишилось фарби.
А дай тут.
Подивіться, яка вона біла.
Дай тут. Дай тут.
А що буде, якщо все це прибрати? Я думаю, буде взагалі гарно.
Так.
Скажіть. Подивіться, що буде, якщо перемішати це з зубочисткою. Ось так. Дивіться, як дуже гарно. Що можна так? Вдома ви також можете намалювати собі різні візерунки. Ось ми закінчили наші сьогоднішні досліди. І якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал.
Да.
Всім па-па!